Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на озері Світязь на кемпінгу Незабудка. Чому саме я вирішив зняти це відео? Тому що, збираючись на озеро Світязь, дуже мало інформації про місця, де можна прийти з палаткою, розмістити палатку і відпочивати. За 2 кілометри від озера Світязь є такий кемпінг від центрального пляжу. Так, тут ціни є на вхід. Намет до 4 чоловік 40 гривень, намет більше 4 чоловік 50 гривень, автомобіль 40 гривень, мікроавтобус 40, автобус 50, будинок на колесах 60. Це ціни за одну добу. Відразу починається хвойний ліс і в ньому розміщаються палатки. З зручностей на кемпінгу є душ і туалети, біотуалети і звичайні вигрібні ями. Є їх в досить достатній кількості. Людей завжди тут купа. Ми приїхали в середу, людей було набагато менше, але так як сьогодні субота, на вихідні людей зібралось набагато більше. До озера, до самого пляжу буквально 5-7 хвилин. Зараз ми пройдемося. В самому кемпінгу в лісі дуже чисто. Прибирають, щоранку вивозять сміття. Так, бачимо, тут душові і туалети. Також розкладаються палатки на полі, так як всім місця не вистачає в лісі. Там є декілька магазинчиків в тій стороні. А це дорога до пляжу. Так, трошки не доходячи до пляжу, тут є волейбольна площадка і також є кафешка, де можна пити холодного пива, квас і купити необхідні речі. Волейбол вже починається пісок, піщаний пляж. І, до речі, як в самому кемпінгу, так і на пляжі все дуже чисто. Майже ніде немає сміття, все прибирається, все дуже дешево проживання і дуже чистота по всій території. Все доглянуто, покошено. Якщо десь є якісь більші корчі, то це вже збоку так. Сам пляж відгороджений від центрального пляжу Світязя такими камишами там в стороні. Зараз ми зайдемо, побачимо, яка вода там. І так, друзі, ми вже зайшли в воду, ми відійшли від берега десь 10-15 метрів.
Вода ще тут по косточку, отам берег, отак вода по косточку, трошки вище. Людей тепер досить мало є в воді на пляжі. І на самому пляжі людей мало загорає. Це обід, година пік, хоч тепер вже трошки сонце захмарилось і тепер вже можна лежати на пляжі, але буквально півгодини тому тут була жара, і всі вийшли з води, пішли обідати і пішли десь в холодок. Тут за цими камишами є центральний пляж Світязя, там ми сьогодні також будемо, там вже є більше розваг, є гірки, різні атракціони для дітей. А тут це такий для кемпінга, тут немає ніяких атракціонів, але тут найкращий пляж тим, що тут найменше людей і найближче починається глибина. Тут до глибини десь <clears throat> метр з половиною треба пройти десь близько 30-40, ну 50 метрів максимум. Якщо брати на центральному пляжі, то там треба пройти десь близько 200 метрів, 150-200 метрів до глибини. Чим найкраще озеро Світязь? Тим, що, бачите, всі діти плавають самі. Тут вода по коліно, батьки спокійно собі загорають на березі, а діти самі плавають. Тут вже по коліно вода, я відійшов від берега, буквально метрів 20. І тут вже більше, ще 10 метрів, і тут бачимо, що люди по шию у воді. Там в тій стороні видно центральний пляж Світязя, і там по центру видно острів, який посередині. Вода шикарна, вода видно до землі, все чистенька, вода, немає сміття, немає нічого. Також дуже часто можна побачити риби, які плавають. З розваг на цьому пляжі є катамарани, лодки і байдарки. Їх зняти можна на прокат. До речі, ми вчора брали човен на прокат 5 годин 200 гривень. Це взагалі за копійки можна було поплисти на острів і вернутися, подивитися, що і як. Ну, 5 годин це вистачає поплавати. Взагалі дуже. І взагалі, якщо порівнювати озеро Світязь з морем, то тут можна за копійки відпочити, тобто за півціни, дуже бюджетний варіант приїхати на декілька днів або на вихідні сюди. Так, там ми бачимо центральний пляж озера Світязь. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Кемпінг Незабудка знаходиться за 2 кілометри від центрального пляжа Світязь в сторону турбази.